Зруйновані багатоповерхівки, школи, поховання військових. У Чернівцях презентували тематичну фотовиставку В'ячеслава Хабайла.
Поховання військових, зруйновані села та навіть міста. У Чернівцях відкрили соціальний проєкт «Шляхами війни».
Василь Гапай воював в АТО у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках на Луганщині.
Зараз людей треба ще за руку брати там, і водити, і показувати такі речі. Для кого ще немає до сих пір війни, хай люди бачать хоча б маленьку частину цього і задумаються, що відбувається.
Проводячи паралелі з дві тисячі чотирнадцятим роком, Василь Гапай разом із В'ячеславом Хабайлом їздили на Київщину, яка також перебувала в окупації.
Жінки такі постарші, вже, як бабусі були, кажуть, так ми щось спілкувалися з ними, вони кажуть, ви знаєте, нас вже нічим не удивиш. Тобто я тут вже пройшов, в принципі, вже якусь частину війни і все рівно десь щось мене десь може вразити. А у них оці погляди, і вони так спокійно кажуть, нас вже, нас вже не залякаєш нічим, те, що ми бачили.
Автор фотовиставки «Шляхами війни» В'ячеслав Хабайло. Це третя його персональна виставка про російсько-українську війну. На ній представили сімдесят робіт.
У нас тут Київська область, у нас тут вересень дві тисячі двадцять третього року, у нас тут проведення паралелі з дві тисячі двадцять другим роком. У нас є, е, Ізюмська область, тут ж теж така колаборація фотографій. Інтернет не передасть живу фотовиставку, коли можна підійти до фотографії і побачити навіть деякі такі маленькі такі деталі на фотографії.
Кожна фотографія – це окрема історія, каже В'ячеслав Хабайло.
Був такий період, коли я дуже багато знімав поховань. Він каже, та, ти, напевно, вже до цього звик. Ні, до цього неможливо звикнути. Це абсурд. Це неправильне тлумачення. Ніщо не стоїть в порівнянні з похованням бійців.
Виставка триватиме до двадцятого грудня. Вікторія Макайда, Олена Крічко, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.